Чому я вирішив займатися саме природними садами? Коли я починав, у мене був вибір: або заробляти швидкі гроші без необхідності переконувати замовників і робити архаїчні сади, або обрати більш важкий шлях, коли люди ще не зовсім розуміють, або не хотіли сприймати, або важко сприймали сучасні природні сади. Але це було набагато цікавіше, тут проявляється творчість, це екологічний підхід. Ну і я обрав, звісно, ось цей другий шлях. І для мене було важливо не тільки заробляти гроші, бо я обирав мою професію в зрілому віці. І мені не хотілося в тупу просто заробляти гроші. Мені хотілося щось прекрасне давати людям і цьому світу.